У цьому відео ми покажемо, як підключити та активувати покупку частинами від monobank. Ця функція доступна з тарифу Standard. Текстова інструкція до цього відео є в описі. А перейти до бази знань з усіма інструкціями можна, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. Для підключення магазину до програми «Покупка частинами» потрібно мати підприємницький рахунок у monobank та пройти реєстрацію у Telegram-боті, отримавши унікальний ідентифікатор і пароль. Посилання на умови програми та Telegram-бот ви знайдете в описі під відео. Далі переходимо в адмінпанель Хорошопа. Вибираємо налаштування, платіжні системи. Та у блоці «Покупка частинами від monobank» встановлюємо отримані у Telegram-боті ідентифікатор і пароль у відповідні поля. Після цього налаштовуємо максимальну кількість платежів за замовчуванням. Для прикладу поставимо десять. Ви можете змінити це значення для кожного окремого товару в налаштуваннях. Про це ми поговоримо далі. Не забуваємо натиснути кнопку «Зберегти». За замовчуванням функція «Покупка частинами» вимкнена для всіх товарів. Її можна увімкнути вручну у властивостях товару в адмінпанелі сайту або скористатися імпортом для масового налаштування. Як оновити товари за допомогою імпорту, дивіться в нашому окремому відео, посилання в описі. Для того, щоб увімкнути функцію вручну, переходимо в Товари, обираємо потрібний товар і скролимо до поля «Покупка частинами від monobank». Для кожного товару можна вказати значення за замовчуванням. Тоді буде використовуватись та максимальна кількість платежів, яку ми встановили в загальних налаштуваннях. В нашому випадку це десять. Або ж можна встановити іншу кількість платежів в рамках дозволеного банком. Після налаштування натискаємо «Зберегти». Далі переходимо до налаштування варіантів оплати, які побачить покупець під час оформлення замовлення. Для цього у налаштуваннях заходимо до варіанти оплати і обираємо «Покупка частинами від monobank». Переконаємося, що у полі «Тип» обрано значення «Покупка частинами від monobank». Також за потреби можна змінити назву варіанту оплати. Саме її побачить покупець на сторінці оформлення замовлення. Встановлюємо інші потрібні налаштування, наприклад, опис, який буде відображатися на сторінці оформлення замовлення, або інструкцію щодо оплати, яка відображається на сторінці «Дякуємо за замовлення» та у листі про успішне оформлення замовлення. Також в полі «Вимкнути знижки» можна обрати ті знижки, які не будуть працювати для цього варіанту оплати. Далі потрібно активувати варіант оплати. Для цього позначаємо чекбокс «Увімкнено» та натискаємо «Зберегти». І останній крок – потрібно вибрати, для яких способів доставки буде доступна покупка частинами від monobank. Для цього в налаштуваннях переходимо до «Варіанти доставки» та вибираємо потрібний спосіб. У полі «Варіанти оплати» відзначаємо чекбокс «Покупка частинами від monobank» або відмічаємо всі чекбокси варіантів оплати, які нам потрібні. Після цього натискаємо «Зберегти». Аналогічні дії потрібно зробити у всіх потрібних варіантах доставки.
Ми підключили та активували покупку частинами від monobank. Тепер у картці товару з'явиться стікер з позначкою «Покупка частинами від Монобанку» та максимальною кількістю платежів. А під кнопкою «Купити» з'явиться кнопка, при натисканні на яку відкриється калькулятор платежів. Відображення кнопки можна вимкнути. Налаштування знаходяться в розділі адмінпанелі «Сайт», «Дизайн», «Редактор дизайну», пункт «Сторінка товару», «Структура сторінки», елемент «Розсрочка». Також на сторінці товару можна включити кнопку «В кредит», яка відкриває попап з можливими варіантами покупки частинами. Налаштування кнопки знаходяться в розділі адмінпанелі «Сайт», «Дизайн», «Редактор дизайну», пункт «Сторінка товару», «Структура сторінки», елемент кнопки покупки, кнопка покупки в кредит. Тепер цей спосіб оплати стане доступним для покупців на сторінці оформлення замовлення. Після того, як покупець натисне кнопку «Оформити замовлення», йому потрібно підтвердити оплату у додатку «Моно». Про це його сповістить підказка на сайті, а також попап сповіщення на смартфоні. Після оплати статус замовлення в адмінпанелі автоматично зміниться на «Оплачено». Після здійснення замовлення з покупкою частинами через певний час відбувається автоматичне підтвердження отримання товару покупцем. Це необхідно для коректної обробки кредиту. Термін автоматичного підтвердження встановлює monobank. Якщо клієнт відмовився від замовлення, для повернення коштів необхідно на сторінці обробки замовлення в розділі «Оплата» натиснути кнопку «Повернення П Ч». Важливо! Повернення доступне тільки для адміністраторів з рівнем доступу Owner. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки. Посилання в описі.